Спалахи фотоапарату осліплюють, але Мінхо точно знає, куди дивитись та як, навіть крізь сотні зірочок, що розмито пливуть перед очима, залишок цього дня та весь наступний він проведе в окулярах, тому що зір точно ненадовго погіршиться, а до будинку ще якось треба буде доїхати. Побічний ефект його професії, але він ні за що її не проміняє на іншу. Йому завжди подобалось позувати, створювати магію у кадрі, одним лиш поглядом закохувати у себе кожного фотографа, з яким працює. І одного він захопив настільки, що потім закохався і сам, ставши для нього музою та невичерпним натхненням. Того, хто прямо зараз вигукує йому десятки компліментів, змушуючи стримувати дурнувату закохану посмішку та не давати вухам червоніти. Як же важко, просто нестерпно важко зберігати невимушений вираз обличчя, коли кличуть найсоковитішою котлеткою та всіляко підбадьорюють, розповідаючи про обов'язкову романтичну вечерю вдома під спокійну музику після зйомки. Бан Крістофер Чан – його сильне, надійне плече та джерело корисних порад, які завжди допомагають сконцентруватися на головному, коли після декількох годин роботи у голові утворюється каша, яка збиває з пантелику та вводить у короткочасний, оманливий депресивний стан, мов зараз він усе завалить і доведеться все робити наново. І Мінхо обожнював працювати саме з Крістофером, бо з ним чомусь усе вдавалося та йшло набагато легше, майже кожен кадр був удалим, і вдома Кріс приречено сміявся, обираючи, які саме треба підрихтувати та відправити до журналу як остаточний варіант, бо брати обмежену кількість було неможливо. На його думку, а вже ж як професіонала, а не другої половинки, Мінхо був ідеальним на всіх і заслуговував на окремий випуск, присвячений лише йому. «Знято, готуємось до іншого образу, ти молодець», з усмішкою мовив він, коли Мінхо проходив повз нього та втомлено бере за руку, щоби ненадовго заземлитися, відчуваючи тепло коханого. «Дякую». Пошепки відповідає та швидко цілує у плече, перед тим, як попрямувати до гримерки, де на нього вже чекає новий одяг. Благо, макіяж переробляти не треба, а переодягнутись він зможе й сам, тож поряд не буде настирливих стилістів, які, зібравшись на одному квадратному метрі, створюють шуму стільки, що бджолиний рій на їхньому фоні може здатися музикою вітру.
Він заходить, та, побачивши такий незручний зазвичай і схожий на хмаринку релаксу зараз диван, падає на нього та налаштовує на телефоні таймер 2 хвилини, аби спокійно полежати, відновлюючи сили. На все про все у нього є лише хвилин 10, тож ще за 2 він встигне змінити одяг, а інші 6 потренує міміку перед дзеркалом, щоби не видавати одну й ту саму емоцію на кожному фото. Хоча насправді йому зараз хотілося обійняти Крістофера, заритися носом у його груди та довго, довго лежати, слухаючи про новенький об'єктив, на який так шкода грошей, але без якого він точно обійтися не зможе. А потім поцілувати, але обережно, так, щоб цей поцілунок не завів кудись далеко, на що точно не вистачить сил. Але якось вони знаходяться, як тільки Крістофер притискає до себе та стає наполегливішим, ніби випадково задираючи футболку та просковзуючи теплими долонями під неї. Мінхо його обожнює за те, як комфортно бути з ним не тільки моделлю, який завжди шикарно виглядає, але й звичайним домашнім хлопцем, що любить таскати його розтягнені великуваті футболки, поки на ногах одні лише боксери, у одній руці тримаючи келих червоного сухого вина, а іншою допомагати своєму тілу створювати плавні рухи під музику, зазиваючи доєднатись до танцю, що Крістофер і робить залюбки, ніжно обіймаючи ззаду та цілуючи шию, де шкіра зрадницьки чутлива та миттєво видає насолоду, покриваючись мурашками. Телефон починає дзвонити, і Мінхо, розплющуючи очі, вимикає його, відчуваючи, як тіло приємно розслаблось та знову готове до бою. Він повністю роздягається, оцінюючи поглядом себе у дзеркалі, та коситься на білий комбінезон, який майже не прикриває верхньої частини його тіла, що є задумкою, але добре прикриває ноги, залишаючи видимою лише нижню їхню частину. А чому би ні? Бурмотить він собі під носа та знімає спідню білизну, чим оголює себе повністю. Потім здивує його, коли редагуватиме фотки. Тож боксери зняті та насліп закинуті до сумки, на шию одягнений сріблястий ланцюжок, а голе тіло уже прикрите білим комбінезоном, лямки якого до цього були спеціально підігнані, щоб ледве прикривати груди, оголюючи його гострі ключиці та оксамитову шкіру, що приємно пахне парфумами.
Уже підготувався? Лунає позаду голос коханого, на який Мінхо обертається, щоби той зацінив його зовнішній вигляд. Як завжди, прекрасний. Крістофер підходить до нього та, обійнявши за талію, притягує до себе. Він кладе голову йому на плече та з заплющеними очима вдихає аромат його шкіри. Це останнє, а потім додому відпочиватимемо. Шепоче він, залишаючи прозорі поцілунки, точніше, ледве помітні від них вологі сліди. Ми добре сьогодні попрацювали, відповідає Мінхо, зариваючись пальцями в його освітлене та злегка жорстке волосся. План, що був розписаний похвилинно, точно не виконається так, як він собі думав. Тому, коли Крістофер піднімає голову, аби поглянути на нього, тягнеться до його вуст за поцілунком, хоча б одним, але таким життєво необхідним. Обидва щасливо усміхаються, як тільки відчувають новий приплив ніжності, що слідує за короткотривалим чмоком, який виявився занадто гучним у кімнаті, де окрім їхнього дихання чутні лиш голоси персоналу, що змінює декорацію у залі. Кріс обережно підштовхує Мінхо до гримерного столику, та коли Мінхо спирається у нього, продовжує цілувати, іноді прикусуючи його губи, створюючи природний ефект зацілованих вуст, доводячи цим макіяж Мінхо до ідеалу, а самого Мінхо до запаморочення, бо цілуватись з Крістофером занадто приємно. У нас не так багато часу, мовив той, коли Кріс починає блукати долонями його тілом, погладжуючи руки та пробираючись до боків, які легенько стискає. Після цього з вуст Мінхо зривається тихий стогін. Я знаю, тому нам треба поквапитись. Шепоче він йому на вухо та цілує мочку, знову злегка вкусивши. Просто ти дуже гарний. І ще. Він проводить долонею по його паху та продовжує шепотіти. Я знаю, що під комбінезоном на тобі нічого немає. У легенях Мінхо наче закінчилося повітря, і він глибоко вдихає після цих слів, замерши в очікуванні. Крістофер по одній знімає лямки, які з тихим дзвоном падають з його плечей, і абсолютно зайва зараз тканина також падає донизу, відкриваючи перед ним торс, що схожий на полотно для поцілунків. Як справжній художник, він майстерно наносить перші, розціловуючи ключиці, опускається нижче та кінчиком язика проводить по затверділим соскам, від чого Мінхо кусає губи.
з обожнюванням спостерігаючи за ним та збуджуючись від таких гарячих та водночас ніжних дотиків. А Крістофер і не думає зупинятись та розсипає поцілунки по животу, спускаючись нижче й нижче, небезпечно нижче, і Мінхо знову завмирає, бажаючи, щоби той продовжив, і він продовжує, наче прочитавши його думки. Ставши навколішки, Крістофер тягне за застібку, що на боку, але не встигає зняти, бо Мінхо перехоплює його за зап'ястя. Ти зачинив двері? Тихо запитує, боючись, що хтось може зайти і застукати їх, хоч ні для кого й не секрет, що вони пара. Не пам'ятаю. З хитрим блиском у очах відповідає Кріс, цілуючи його руки. Хіба незнання не заводить ще більше? Заводить. Мінхо коситься на двері, але киває йому, щоби продовжував. Бо солодка напруга, що приємно в'яже тепло внизу живота, перекриває усі побоювання бути застуканими. Тобі треба бути тихішим, щоб не зайшли перевірити, видає той, та, не давши й секунди на розмірковування, починає впевнено та не поспішаючи смоктати його член, який твердіє після кожного дотику язиком до голівки. Приємно, чорт забирай, так сильно. Мінхо не може стримуватися та контролювати звуки, що зриваються з його вуст, тому прикриває собі рота долонею, не зводячи погляду з коханого, який з такою насолодою продовжує смоктати, обіймаючи його за стегна та стискаючи сідниці. Сильно, бо там ніхто не побачить, навіть фотокамери, яка відкриває погляд до усі найменші подряпинки та зморшки. Іншою рукою Мінхо заривається у його волосся та починає підштовхувати, налаштовуючи ритм. І Кріс піддається, даючи йому все контролювати. Мінхо надовго не вистачає. Він відчуває, що ось-ось, і ніби вибухне від задоволення, що зв'язало все його тіло, роблячи його занадто чутливим навіть до уривчастого дихання Крістофера, який пришвидшується, заковтуючи глибше. Ще кілька рухів, і Мінхо видає стогін, що виявився трошки голоснішим за інші. Він хапається за волосся Кріса та тремтить, дозволяючи своєму тілу відчути усю приємність оргазму, на який він не розраховував кілька хвилин тому, зайшовши просто перепочити та змінити одяг. Сподобалось? Запитує Кріс, допомагаючи йому знову одягнутись та поправляючи все так, як і було, змітаючи сліди від невеличкої витівки.
Питаєш? Сміється Мінхо, спираючись чолом у його груди, як він і любить. Тоді до роботи, а вдома продовжимо, якщо знайдемо сили. Шепоче той на вухо та знову цілує шию, змушуючи Мінхо приємно здригнутись, і щось обом підказувало, що сили знайдуться, завжди знаходились.